Черкаський Миколай завітав у Маріупольську школу-інтернат, де вчаться діти, позбавлені батьківського піклування та сироти. Він привіз їм іграшки та солодощі. У ролі святого чудотворця виступили учні Черкаської школи номер чотирнадцять, які збирали гуманітарний вантаж, і місцеві козаки, які доставили його на схід.
Їм вчителі за маму, самі ж дітлахи один одному як брати-сестри. У Маріупольській школі-інтернаті номер два учні живуть і вчаться дружньо, а гостей зустрічають завше радо. Козаків у гості не чекали, тож коли ті приїхали, та ще й презенти від Миколая привезли, малеча раділа дуже.
У нас э, с- интернат для детей-сирот и детей, лишенных родительского попечения. В настоящее время ц- находится пятьдесят три воспитанника. Детишки здесь наход- воспитываются в домашних условиях. У нас э, в группах в основном группы квартиры, где дети имеют, э, по одно- проживают по одному-два человека в комнате и э, создаются условия тепла.
Першим у класи до сиріт зайшов черкаський священик отець Василій, поцікавився, чи готові зустрічати свято, і благословив на навчання й мирне життя.
Святий Миколай прийде до вас, завітає, під подушки вам щось принесе. От. Головне, ви би були ви всі чемні, слухняні і педагоги своїх е, <clears throat> слухали.
А далі головний сюрприз. Козаки повідомили дітям, що кожний із них отримає свій подарунок, і підготували ці презенти їхні ж однолітки із Черкас.
Я нещодавно був в такій же самій спеціалізованій школі-інтернаті, де дітки зібрали для вас свої іграшки, не шкодуючи навіть своїх любимих іграшок, зібрали і передали їх вам. Передали вам солодощі, тому що дітки, які сьогодні там, на Черкащині, вони такі ж самі, як ви, і вони ж хочуть того ж самого, що і ви.
Розглядаючи гостинці, маріупольські школярі не стримували захвату. Там був одяг, іграшки, солодощі.
Мы хотим сказать большое спасибо за то, что вы делаете нам такие подарки. Мы очень рады. Ну и так у нас настроение нормально.
Я благодарю дітей, які передала, передали нам такі гарні подарунки.
А козакам?
І козакам.
А щоб віддячити черкаським дітям-благодійникам, юні маріупольці теж передали сюрприз, а для козаків влаштували концерт. Лідія Меланіч, Черкаська служба новин.